І так, ми продовжуємо розбирати файл З Н О тіла обертання. А, Перевірили Д З. Тепер я потім надішлю номери в групу, можна буде перевірити, хто не бачить зараз запис. Номер двадцять два. А, і так, подивіться, для розогрівання в микрохвильовій печі рідких страв виконує- е, використовується посуда у формі циліндру. Ось ви бачите, така, ну, як кастрюлька така. Радіус основи якої дорівнює дев'ять. Тобто, що це означає? Що ось цей радіус – це дев'ять, так? Посудина ставиться на горизонтальний диск у формі круга і накривається кришкою, що має форму півсфери. Тобто, що це означає? А, що це півсфера? Якщо це центр півсфери, то а, відстань від а, цього центра до будь-якої точки, а, яка лежить на сфері, буде дорівнювати радіусу сфери. Радіус сфери нам відомий дванадцять і є меншим за радіус круга. Так, а круг мається на увазі ось це велике, так? Ну, зрозуміло. А укажіть найбільше з наведених значень, якому може дорівнювати висота посудини, якщо посудина не торкається кришки. Ну, взагалі, я б тут зробила таке, ам, такий роз, розріз. Я розрізала би, щоб побачити, що буде, якщо ми будемо бачити це в планометричному вигляді. Ось ваша півсфера. Ну, будемо вважати, що це півсфера. Якщо ось так я розріжу, то це буде прямокутник, так? Це буде осьовий переріз цього циліндру. І якщо а, ця посудина торкається кришки, так? Нам треба, щоб цього не було, то а, малюнок буде такий. Якщо вона торкається, то ось цей е, відрізок, він дорівнює радіусу півсфери. Ось цей відрізок – це радіус е, циліндра, він нам відомий, він дорівнює дев'ять. І нас цікавить, якою повинна бути висота, да? Яка а, найбільша висота може бути. Ну, так як я намалювала, це вже нам не підходить. Чому? А, бо тоді а, буде е, торкання, тобто треба взяти трошки менше. І так, давайте а, підрахуємо ось цю е, висоту за теоремою Піфагора. Так як це катет, це буде корінь квадратний із різниці сто сорок чотири відняти вісімдесят один. Це буде корінь із шістдесяти трьох. Ну, приблизно це трошки менше, ніж вісім, сім і дев'ять десь так. Тепер дивіться, тобто вісім нам не підійде точно, а сім підійде, тобто максимальна висота буде сім. Чи зрозуміло це?
Так, рухаємось, ну, якщо немає запитань, рухаємось далі. Так, двадцять третій, двадцять четвертий, двадцять п'ятий ви розв'язували, далі ні, так? Ну, давайте візьмемо номер двадцять шість. Це теж, от тільки що ми розв'язували задачу, яка називається задача практичного спрямування. В цьому році на З Н О такі задачі можуть бути. І так, дивимось. А, двадцять шостий номер. Ліст заліза, що фо- має форму прямокутника А Б С Д, де А Б п'ятдесят сантиметрів, згортають таким чином, щоб отримати циліндр. Да? Тобто ось так якось згорнули. Що ми можемо сказати? Що п'ятдесят – це буде висота циліндра, так? А, краї А, Б, С, Д зварюють між собою. Обчисліть площу бічної поверхні отриманого циліндра, якщо діаметр його основи дорівнює двадцять. А, пам'ятаєте, ми казали, що дуже часто вони дають значення діаметра, а треба знайти значення радіусу. А якщо значення діаметру двадцять, то радіус буде дорівнювати десять, так? Так, ось у нас наш радіус. І вам треба знайти радіус десять, висота циліндра п'ятдесят, а треба знайти площу бічної поверхні. Товщиною е, листа заліза та швом знехтувати. Ну, тобто в нас такий ідеальний варіант, да? А, лист паперу можна вважати, так? Тобто без товщ- товщини. І так, площа бічної поверхні циліндра підраховується за формулою два пі ер аш. Підставляємо всі дані. Це буде два пі на десять на п'ятдесят. два на п'ятдесят – сто ще на десять – тисяча пі. Але подивіться у відповідь. І знов, а, бачите, вони пишуть, виберіть відповідь найближчу до точної. Тобто тут немає точної відповіді, вам треба е, приблизно знайти відповідь. А чому? Бо вони хочуть, щоб ви- ви підставили значення числа пі. Як правило, ми беремо округлення числа пі до сотих, три цілих чотирнадцять сотих. Якщо ми множимо, я забула ще один нуль, тут тисяча пі, так? Не сто, а тисяча. Якщо ми множимо число на тисячу, кома рухається вперед, тобто праворуч на три знаки. І ми отримаємо число три тисячі сто сорок. Найближче число, яке близьке до цього, це ось воно, три тисячі сто п'ятдесят. Тобто а, відповідь найближча до точної – це відповідь Б. Так, запитань немає, діти? Ну, вона проста була. Багато тексту, щось пугає, але, як ви бачите, просто треба знайти площу бічної поверхні циліндру. Так, двадцять сьомого номера не було, давайте його зробимо. І так, зробіть, будь ласка, креслення, давайте прочитаємо. У циліндрі з центрами основ О і О один проведено хорду А Б Так що кут А О Б прямий. Бачите, тут позначено, що цей кут у нас дев'яносто градусів. Та що ж таке дев'яносто градусів? Я не веду. А, кут О Б, О Б один, ось він, шістдесят градусів. Площа основи циліндра, С основи, дев'ять пі. А треба а, знайти радіус циліндра, довжину хорди А Б, висоту циліндра і об'єм піраміди. І так, давайте аналізувати, що таке площа основи циліндра. Це, скажіть мені, будь ласка, що це площа круга, так? Щоб знайти площу круга, треба згадати формулу. Вона дорівнює пі ар квадрат. І це за умовою дев'ять пі. На пі можна поділити обидві частини, і ми отримаємо, що r квадрат дорівнює дев'яти, а тому радіус дорівнює трьом. Тобто на перше питання ми відповіли. Перше це буде b, трійка. А тепер подивіться, що це нам дає. Подивіться, цей трикутничок А О Б в циліндрі завжди рівнобедрений, бо О А і О Б – це радіуси. І ви можете знайти довжину хорди А Б просто за теоремою Піфагора. Тобто А Б буде корінь квадратний із дев'ять плюс дев'ять з вісімнадцяти, це дев'ять на два, тобто три кореня з двох. А можна було знайти і через а, значення синуса сорока п'яти, наприклад. А, ви шукаєте гіпотенузу, якщо трикутник прямокутній і рівнобедрений, то кути в нього по сорок п'ять градусів. В будь-якому разі АБ ми знайшли, і АБ – це три кореня з двох. Так, висота циліндра. Тепер шукаємо висоту циліндра. Подивіться, ви знаєте радіус, ви знаєте кут, і ви хочете знайти катет. Тобто ви шукаєте катет через катет. Катет через катет шукається множенням. Так як ми шукаємо протилежний, то немає приставки «при», множимо на тангенс. Катет з катетом пов'язані тангенсом котангенсом. Тангенс тридцяти – це корінь із трьох поділити на три, і відповідь буде просто корінь із трьох. Так, а щось тут такого немає.
Чому тангенс тридцяти? Тангенс шістдесяти.
А, шістдесят, вибачте, тоді тут просто корінь з трьох і буде три кореня з трьох. Так, три кореня з трьох, і це буде D.
Так, рухаємось далі. Об'єм піраміди. Ну, взагалі, ми формули об'ємів я вам вже давала, але по закону ми їх ще не вивчали. Чи всі бачать тут піраміду? Це піраміда, у якої вершина проєктується в одну з а, вершин основи. Так? Це піраміда, у якої дві бічні грані перпендикулярні до площини основи. Ну, в будь-якому разі висотою піраміди є відрізок О О один, а площа основи – це площа трикутника А О Б. Об'єм піраміди, ця формула є на З Н О, це одна третя С основи помножити на висоту. Площа основи шукається як площа прямокутного трикутника. Це півдобуток катетів, одна друга на три на три. І висота в нас, це висота піраміди, це три кореня з трьох. Так, що тут скорочується? Трійки, щось в мене дуже багато їх. Тут дев'ять коренів з трьох, в знаменнику двійка. І ми отримаємо дев'ять коренів з трьох на два. Такий варіант є, і це літера А. Так, а немає запитань, діти, рухаємось далі, так? Ну, я думаю, що всі, хто тут зібрався, змогли би цю задачу самостійно розв'язати. Така дуже цікава задача, але вона, мені здається, трошки складною для сприймання. Мені ем, здається, що зараз вони таких давати не можуть, але все може статися. Давайте розв'яжемо також. Чому я пропоную вам розв'язувати задачі З Н О? В минулому році на Ен Ем Те були, е, дуже, було дуже багато задач, там вже було багато варіантів минулих років. Я думаю, в цьому році буде те ж саме. Тобто, ем, якісь задачі, які ми зараз розв'язуємо, вам можуть попастись і на Ен Ем Те, якщо ви будете його здавати. І так, у склянку циліндричної форми, наповнену водою до самого вінця, поклали металеву кульку, ось вона, так, що дотикається до дна склянки та стінок. Визначте відношення об'єму води, яка залишилась у склянці, до об'єму води, яка вилилась зі склянки. Ну, а скажіть мені, будь ласка, який об'єм води вилився? Чому він дорівнює? Уявіть собі, у вас був циліндр, наповнений водою. Ви туди кинули шар. А, вилилась вода, яка дорівнює об'єму, а, ну не шар, а кулі, да? Об'єму кулі. Тобто відношення води, яка залишилась в склянці, це об'єм циліндра мінус а, об'єм кулі, а те, що вилилось, це об'єм кулі. І так, давайте знайдемо вираз Е, по- Подивимося, що в, ц- е, в кулі і в циліндра спільне. А ну-ка дивіться. Що ви можете сказати про радіус кулі і радіус циліндра? Чи бати- бачите, що вони рівні? Ось у нас радіус кулі, тут такий самий, якщо ми спроєктуємо велике коло вниз, ми побачимо, що це рівні кола. Тому радіус кулі дорівнює радіусу циліндра. А тепер скажіть, будь ласка, а висота циліндра чому буде дорівнювати по відношенню до кулі? Якщо куля торкається і нижнього краю, і верхнього. Висота циліндра дорівнює двом радіусам. Бачите це? Тому дивіться, об'єм циліндра це буде π r квадрат h, а замість h ми підставляємо два r. Буде π r квадрат помножити на два r. Це буде два π r в кубі. Об'єм кулі це буде чотири третіх π r куб. Тобто це той об'єм, який вилився. Вилився. А який залишився, треба від об'єма циліндра, від двох π r кубів відняти чотири третіх π r куб. Тобто а, від двох ви віднімаєте чотири третіх. чотири третіх – це одна ціла одна третя. У вас залишиться дві третіх π r куб. Так, це те, що залишилося. Вам треба відношення того, що залишилося, тобто це буде дві третіх π r куб, до того, що вилилось, а це чотири третіх π r куб. Ну, π r куби в нас скорочуються, дві третіх поділити на чотири третіх – це відношення один до двох. Да? Всім це зрозуміло? Тому ми ви- обираємо відповідь В. Так, можна рухатись далі. Ви мене чуєте, так, діти?
Так.
Так, добре. Так, ну двадцять дев'яте ви розв'язували, мені здається, ні? Воно дуже просте. Ну, п- просто от площа великого круга дорівнює S. Визначте площу сфери, що обмежує кулю. Площа великого круга дорівнює площі а, круга з радіусом, який дорівнює радіусу кулі. Тобто можна сказати так, π r квадрат – це в нас S. Де R – це і радіус кулі також. Як радіус великого е, кола, е, так і круга, так і радіус кулі. А чому дорівнює площа сфери? чотири π r квадрат. Тому це буде чотири S. І це буде варіант А. Ну, деякі, може, і заплутались би. Так, запитань немає, так?
Рухаємось далі. Тридцяте. Ви, мені здається, ні, теж не робили. Давайте подивимось. Укажіть формулу для обчислення об'єму півкулі. Ну, що треба зробити? Об'єм кулі поділити на два. Об'єм кулі – це чотири третіх пі ар куб. Формула є на ЗНО. Ви ділите на два, отримаєте дві третіх пі ар куб. Тут навіть коментувати не треба. Можна і не записувати цю задачу, вона дуже проста. Далі теж у нас йдуть а, дві задачі дуже прості, вони пов'язані з нестандартними тілами обертання. І так, подивіться, номер тридцять перший. Встановіть відповідність між фігурою і тілом обертання. Ось у вас є фігура, а ось тіла обертання. А, е, пунктиром позначено вісь обертання. Ну, давайте спробуйте встановити відповідність самостійно, ми з вами звіримо. Так, готові вже? Ну, перше, мабуть, всі здогадалися, що це буде Г, так? Це буде звичайний конус. Якщо рухати друге, ось так рухати, да? То ми отримаємо два конуси, які мають спільну основу. Це буде літера А. Немає запитань, діти? Третій випадок теж можна розбити на а, два прямокутних трикутника і один прямокутник посередині. А, прямокутник буде давати нам циліндр, а ці два прямокутних трикутники – два конуси, тому це буде В. І четверте – це буде Д. Запитань немає? Так, далі рухаємось. тридцять друге теж дуже схоже, теж давайте самостійно, півхвилинки на це. Так, ну давайте звіряти. Перше – це А, звичайний циліндр. Друге – це Г. Третє, а третє – це В, це зрізаний конус буде. І четверте – це буде Б. Б тут трошки повернули вони на бок, але це буде Б. Всім зрозуміло, діти? Бо знов ось ця фігура опише циліндр, а зверху буде конус. Ось у нас циліндр і зверху конус. Так, рухаємось далі. Номер тридцять третій. Дивимось. Номер тридцять третій. Треба встановити відповідність між тілом та його об'ємом. Одну хвилинку.
Так, дивимось. У нас є циліндр, діаметр основи та висота якого дорівнюють А. Що це буде нам давати? І так, перше, в нас є циліндр. Якщо висота дорівнює А і діаметр А, то радіус це буде А на два. І треба, ось у нас малюнок є теж, для тих, хто не знає, як виглядає циліндр. І треба знайти об'єм. Об'єм тіла – це пі, ну не тіла, а циліндра, пі р квадрат h. Ми підставляємо пі r квадрат, це буде а квадрат на чотири, і h це теж а. Тобто буде пі а куб на чотири. Або одна четверта пі а куб, це буде в. Так, а далі друге, конус, діаметр основи та висота якого дорівнює А. Ну, те ж саме, радіус, висота в нас А, радіус А на два, але це тепер конус. І теж треба знайти об'єм. Там буде те ж саме, але буде одна третя пі р квадрат h. Так як радіус і висота такі самі, як в першій задачі, то ми ось а, цей дріб помножимо ще на одну третю. Буде пі а в кубі на чотири. І це буде пі а куб поділити на дванадцять. одна дванадцята пі а куб. Це буде b. Куля, діаметр якої дорівнює А. Якщо діаметр А, то радіус А на два. А, об'єм кулі – це чотири третіх пі р куб. Підставляємо, це буде чотири третіх пі. І А на два ми підносимо до куба, це буде А в кубі на вісім. вісім і чотири скорочуються, тут буде двійка. Що ми отримаємо? Пі а куб поділити на шість. Немає запитань, діти? Так, і останнє – це об'єм правильної трикутньої призми. Сторона основи А, висота пі а на два. Об'єм призми – це S основи помножити на висоту. Чому дорівнює S основи? Це площа правильного трикутника. Вона обчислюється за формулою А квадрат коренів з трьох поділити на чотири. Висота в нас це пі а на два. Перемножаємо, буде пі а куб коренів з трьох поділити на вісім. Ось а, такий варіант, це буде а, Д. А, а щось я не обрала, а тут А, так, в третьому А. Так, питань немає, діти? тридцять четвертий беремо.
Мгм.
Так, ну тут е, просто я теж вам даю півхвилинки на те, щоб ви змогли відповісти. Зараз будемо розбирати. Так. А діагональний переріз правильної шестикутньої призми. Це буде прямокутник. Зрозуміло, чому так? Діагональний переріз будь-якої призми, неважливо яка, це прямокутник. Переріз циліндра площиною, що перетинає його твірну і перпендикулярна до неї. Ця площина буде паралельна основі, тому це буде круг. А, бачите, тут є і коло, давайте дочитаємо, ви побачите, де буде коло. Переріза конуса площиною, що проходить через його вершину та хорду основи. Ну, це буде трикутник. А сфери, сфера – це поверхня кулі, тому а, переріз сфери площиною – це буде коло будь-якою площиною. Так, немає запитань?
Немає.
А, рухаємось далі. Так, зачекайте трошки. тридцять п'ятий. Теж тут так багато тексту, але вона не дуже складна. Так, так. Радіус основи конуса R. Так, у нас є конус. Бачите, багато є відповідностей, які пов'язані саме з тілами обертання. У вас будуть чотири відповідності на З Н О. Дві з них геометричні, дві алгебраїчні. І я думаю, що одна з геометричних обов'язково буде стереометричною. Ну і а, дуже велика а, ймовірність того, що це буде саме а, і, а, відповідність, пов'язана з тілами обертання. І так, а, що тут нам відомо? Що радіус основи R маленьке, а твірна L. До кожного початку речення доберіть його закінчення. Якщо площа бічної поверхні конуса S бічної в три рази більше за площу основи, тобто це три помножити, площа основи це що буде? Пі ар квадрат, так, R маленьке ми в даному випадку пишемо. То і треба знайти, як пов'язані L і R. Ну, давайте підставимо форму площі бічної поверхні конуса. Це буде пі ар ель, і це дорівнює три пі ар квадрат. Виразіть звідси L як невідомий множник. Це буде три пі ар квадрат поділити на пі ар. Пі скорочується, r квадрат r скорочується і залишилося три ар. Тому це буде варіант перший, це В. Я ось так напишу, перше В. Так, В варіант закреслила вже. Якщо висота конуса, це друга задача, дорівнює радіусу основи, тобто H дорівнює R, тобто тут теж R, то як пов'язані L і R? Ну, можна побачити, що в нас є прямокутній і рівнобедрений трикутник, тому а, кути в ньому по сорок п'ять градусів, і ви шукаєте гіпотенузу. Гіпотенуза буде в корінь з двох разів більше, можна теж запам'ятати а, як теорему. Тобто це буде корінь із двох R і це буде B. Ну, якщо а, так не дуже зрозуміло, можна було б там за теоремою Піфагора знайти якось. Так, тепер далі дивимось. Це друга задача була. Так, я сорок п'ять градусів стираю, бо це було тільки для другої така умова. Якщо проекція твірної на площину вдвічі менша за твірну, що це означає? Що таке проекція твірної? Ось у вас твірна, ось перпендикуляр, а проекція – це є радіус. Проекція вдвічі менша за твірну. Тому в третьому випадку радіус – це одна друга L. Або L – це два радіуса. І це буде літера А. Так, четверте. Якщо площа повної поверхні конуса дорівнює п'ять пі ар квадрат. Площа повної поверхні, так? Площа повної – це площа бічної, пі ар ел, плюс, плюс площа однієї основи – це пі ар квадрат. Тобто R тільки треба писати маленьке, в даному випадку воно за умовою маленьке. І це за умовою п'ять пі ар квадрат. Переносимо ці пі ар квадрати ось сюди, ми отримаємо пі ар ел дорівнює чотири пі ар квадрат. Із цього L це буде чотири пі ар квадрат поділити на пі ар, пі скорочується, r квадрат r скорочується, і залишається чотири ар. Це буде літера Г, остання. І так, якщо це зрозуміло, в нас вже закінчився час. Дивіться, тут залишилися в цьому файлі ще не розв'язані задачі. Ми до якого моменту? До тридцять шостого, так? А далі ви там щось розв'язували, щось ні. Тобто ви е, розв'язуєте тридцять шість, тридцять сім, тридцять вісім, дуже проста, тридцять дев'ять. Ну, дивитесь те, що ми не розв'язали до кінця файлу.
І я, по- там є складні задачі, вони починаються з сорок восьмої. Може, давайте так, до сорок восьмої. Це ви берете на четвер. До сорок восьмої. сорок восьму не розв'язуєте. Со- Ну, можете розв'язати, якщо вам цікаво. Ось ці три задачі сорок вісім, сорок дев'ять, п'ятдесят, п'ятдесят один, ну і так далі. Будемо розв'язувати вже а, у четвер. А, так, ще хотіла сказати, що завтра я хотіла а, запропонувати вам вийти на перший урок. Це буде урок а, нового матеріалу. Ну, ми будемо не новий матеріал, закріплювати тему комбінаторика. Будемо розв'язувати задачі з підручника. А на третьому уроці будемо розв'язувати задачі з З Н О за темою комбінаторика. Так, все. Рада була, що ви змогли вийти. До побачення, діти.
Дякуємо, до побачення.
Дякуємо, до побачення.